Коли у село приходить вечір, парубки і дівчата миються та збираються у клуб. Хлопці надівають самі нові спортивні штани, рубашку заправляють у штани, вдягають красиві туфлі і йдуть у центр села. А самі модні пацани їдуть у клуб на мотоциклі чи на машині. Дівчата збираються повільніше. Їм ще треба зробити макіяж, розмалювати обличчя і надухатися справжніми французькими духами, які вони купили в суботу в райцентрі за п'ять гривень. Якщо вже пізно і мамка вже спить, то можна навіть дістати із шафи саму коротку спідницю, що ледве закриває труси. У клубі нічого хорошого немає, але йти туди треба, бо других гульок у селі немає. А якщо ти у клуб не прийдеш, то завтра у тебе спитають: "Тю, а чого ти у клуб не прийшов вчора?" Це типа як пропуск. У клуб приходити раніше одинадцятої вечора не модно. З десяти тут тусуються.